Добрий день!
Добрий день!
До вашої уваги черговий випуск новин Новомиргородського ліцею номер три. У студії з вами працюють Дар'я Палій та Оксана Виймаренко.
Сьогодні у випуску початок занять у школі майбутнього першокласника, змагання президентського проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнській шкільній ліги, участь команди лідерів ліцею у виборчій сесії Новомиргородського міського парламенту дітей, успіхи ліцеїстів на інтелектуальній ниві. До освітнього процесу закладу долучився ще один його учасник – тисячу днів протистояння. Плекаємо українські традиції. А тепер детальніше про ці події.
Для дошкільнят нашої громади у Новомиргородського ліцею номер три розпочалися підготовчі заняття у школі майбутніх першокласників. Тож трішечки познайомимося з ним і ми. Зустрічали малечу казкові герої, які організували для наших гостей подорож у країну знань. Діти відвідали майстерню, клас безпеки, потанцювали разом із нашими черлідерками, порелаксували у кімнаті психологічного розвантаження, а вже потім взялися й до роботи. Познайомилися зі своїми майбутніми вчителями, разом із випускниками початкової школи взяли участь у ляльковій виставці, попрацювали у найпростішій комп'ютерній програмі. Задоволені дошкільнята завершили свій день знайомства зі школою з надією зустрітися знову. Ми ж нагадуємо, що підготовчі заняття для майбутніх першокласників відбуваються щосуботи о десятій годині. Запрошуємо до Новомиргородського ліцею номер три усіх, хто бажає стати частиною нашої великої учнівської родини.
Другий етап змагань проєкту «Пліч-опліч» активно відбувається на Новомиргородщині. Якими здобутками можуть похвалитися наші ліцеїсти, дивимося у сюжеті.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.
Цього місяця відбувалися змагання з баскетболу та спортивного орієнтування. Отож, маємо такі результати. У грі із баскетболу наші ліцеїсти здобули перемогу. Тепер юні спортсмени, хлопці та дівчата, готуються до третього етапу змагань та представлятимуть Новомиргородщину на районному рівні. Спортивне орієнтування також принесло нам призове третє місце серед хлопців. Вітаємо наших переможців! Бажаємо їм наснаги та нових перемог!
тринадцятого листопада у Центрі дитячої та юнацької творчості відбулася перша сесія дванадцятого скликання Новомиргородського міського парламенту дітей. Наші активні депутати також тепер у керівному складі.
Виборча сесія стала успішною для парламентарів ліцею. Двоє з них стали головами комісій, а ще одна представниця тепер є заступником голови парламенту дітей. Осередок учнівського самоврядування Новомиргородського ліцею номер три працює активно та результативно. Виконання рішень міського парламенту дітей, членство в Кіровоградському обласному парламенті дітей, шкільні ініціативи – ось важливі напрямки роботи наших лідерів. Вони працюють в окремій кімнаті, збираються кілька разів на тиждень та активно реалізують свої плани.
Листопад багатий на інтелектуальні перемоги учнів Новомиргородського ліцею номер три. Ми пишаємося нашими призерами конкурсів та олімпіад.
Розпочнемо з обласного конкурсу наукових проєктів «Інсайти сьогодення» від юних дослідників Кіровоградщини, який щороку проводить Кіровоградське відділення Малої академії наук. У секції «Археологія» друге місце здобув Тимур Кушта, третє – Ілля Купріянов. У секції «Етнологія» призове третє місце здобула Поліна Палій, наставник Діна Олександрівна Нагорна. У секції «Наука про землю» Максим Крилов отримав третє місце, вчитель Валентина Іванівна Щербина. У фінальному відбірковому етапі Всеукраїнського біологічного форуму учнівської та студентської молоді «Дотик природи» участь взяли Анна Решетник, Софія Рудь, Поліна Шуригіна, наставник Тетяна Миколаївна Новохаченко. Щорічні олімпіади з базових предметів принесли нам також багатий врожай. Фізика третє місце отримав Максим Крилов, вчитель Олександр Миколайович Косташ. Біологія друге місце виборола Поліна Шуригіна, вчитель Тетяна Миколаївна Новохатченко. Третє місце у Дмитра Коломійця, вчителі Тетяна Миколаївна Новохатченко та Микола Миколайович Федоров. Перше місце з цього предмету у Совенко Дар'ї, вчитель Катерина Миколаївна Масліна. З правознавства друге місце мають Вікторія Ботезат та Анна Кисельова. Перше – Варвара Шатлова, вчитель Ірина Олександрівна Коваленко. Олімпіадні змагання з української мови мають такий результат. Вчитель Наталія Петрівна Кондратенко. Третє місце – Крилов Максим. Друге місце – Дар'я Палій. Перше місце – Катерина Дуденко та Ніка Піддубна. Вчитель Валентина Григорівна Німчинова. Друге місце здобула Поліна Палій. Перше – Дар'я Совенко. Вчитель Юлія Вікторівна Ворона. Третє місце отримала Дар'я Новікова. Друге – Каріна Корнійчук. Вчитель Ірина Борисівна Єзан.
Друге місце здобула Ульяна Мельниченко. Переможцями другого етапу двадцять п'ятого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика є Ірина Коваленко, Дар'я Шевела, Юлія Крамаренко, Поліна Палій, Каріна Корнійчук, Дар'я Совенко, Катерина Дуденко та Дар'я Палій.
Відтепер у Новомиргородському ліцеї номер три працює інспектор служби освітньої безпеки. Ще один учасник освітнього процесу, інспектор служби освітньої безпеки Ірина Руденко, працює у закладі від початку листопада. Вона виступатиме посередником між школою, батьками, дітьми та вчителями, забезпечуючи належну взаємодію та оперативне реагування на будь-які виклики. Це покращить комунікацію між дорослими та дітьми, а також дозволить виявити ті питання, які потребують більшої уваги. Нагадаємо, що інспектори служби освітньої безпеки не є охоронцями та виконують такі основні обов'язки: профілактика надзвичайних ситуацій, організація пропускного режиму, взаємодія з усіма учасниками освітнього процесу, комунікація з екстреними службами.
дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року минув тисячний день від початку ворожого повномасштабного вторгнення на територію України. Ми вистояли тоді, стоїмо зараз і стоятимемо завжди за волю та правду.
Цього дня ми провели церемонію вшанування великого подвигу українського народу. За традицією зібралися на алеї пам'яті загиблих випускників минулих років. Згадали, якими для нас були ці тисячу днів, почули слова настанови від військового Валерія Ляшенка, хвилиною мовчання вшанували полеглих у цій непростій боротьбі. Старшокласники переглянули фільм «Якби Ірпінь не витримав» та обговорили історію подій перших місяців українського спротиву. Учні середньої ланки поспілкувалися з волонтеркою Любов'ю Рудь, яка розповіла про свою роботу у допомозі захисникам та захисницям. А найменші зустрілися із військовим. Він поділився з дітьми настановами про те, що кожен із нас повинен вірити у свою батьківщину, любити її та захищати. Символічним у цей день стало і висадження хвойних дерев на території ліцею та алеї пам'яті за сприяння приватного підприємця Михайла Науменка та капітанівського лісництва. Хай посаджені учнями дерева стають не лише окрасою подвір'я закладу, а й разом з нами чекають перемоги та мирного процвітання України.
Сучасна молодь відроджує українські традиції. Однією з таких стали вечорниці. Семикласники відтворили обряди минувшини та поринули у світ історії.
Парубки й дівчата відтворили давній український звичай нашого народу – гуляння молоді на Андрія. У світлиці вони і співали, і танцювали, і калиту кусали. Грали в ті автентичні українські ігри, якими захоплювалися ще наші пращури. А чого варте ворожіння? Дівчата і за поведінкою півня свою долю визначали, і в люстерка заглядали, а хлопці, як велить звичай, заважали їм у цій таємній справі. На прощання побажали усім миру та злагоди. А що ж робили глядачі? Вони не просто поринули в минувшину разом із акторами, а й самі були активними учасниками заходу. Кусали калиту, сміялися витівкам чортенят, підтримували своїх друзів та, найважливіше, приготували частування. Кожен клас прикрасив у етностилі стіл із смаколиками. Така велика справа згуртувала весь ліцей. Усі отримали естетичну насолоду від обрядового дійства і доторкнулися до історії свого народу.
На цьому випуск наших новин закінчується.
Дякуємо за увагу та до нових зустрічей!
Та до нових зустрічей!